If you live vicariously through another person, let's say you rely on that person entirely, you live and that person dies.
Якщо ви живете почуттями іншої людини, скажімо, повністю від неї залежите, і раптом ця людина помирає, то ви втрачаєте своє «я».
Давайте так, я буду з вами максимально чесний одразу. Те, що говорить Жак Фреско, і те, що він доносить, для мене повна ахінея. Я не кажу, що зовсім все, що він говорить, позбавлено сенсу. Я кажу, що те, що він поєднує вкупу, для мене ніколи не поєднувалось. І я в цілому не розумію фанатів цієї людини і його бачення. Хоча один елемент все-таки зрозуміти я можу, і його я вам і поясню. Але давайте спочатку звернемось до того, як Роберт Сапольський бачить депресію.
Гаразд, отже, симптоми.
Okay, so what are the symptoms of that?
Якби мені потрібно було визначити велику депресію одним реченням, я б сказав, що це численні біохімічні розлади з генетичним компонентом, а також вплив раннього досвіду, коли хтось не може насолоджуватися заходом сонця.
I had to define major depression in one sentence. I would say it's a biochemical disorder with a genetic component and early experience of sunset where somebody can't appreciate sunsets. And that's what this disease is.
І ось про що ця хвороба. І як
Як бачимо, концептуально це дуже складна річ, яка, що правильно, дуже просто візуалізується. Ну тобто, процеси, які відбуваються в організмі і приводять до депресії, складні, багатогранні і дуже багато речей впливає. Але візуалізується це переважно як те, що людині дуже погано і вона не може отримувати задоволення від життя. Таке моє бачення. У Жака Фреско, звичайно, бачення абсолютно інше,
That's a part of depression, a little bit loss of identity.
Залежність – це частина депресії, решта – це втрата свого «я». Чини правильно, а інше додасться.
You can't anything will work out all right.
І якщо воно не додається, то тут і починається депресія.
And if it doesn't work out all right, you become depressed because you lose.
тому що там щось намішана втрата я, якесь прогнозування, якісь бачення. Дивіться, я не кажу, що якщо ми сепаратуємо кожен цей момент, що в цьому не буде сенсу. І я кажу якраз, що згрібати це все в кучу і видавати під виглядом, що ну да, дивіться, от вона правда, вона тут. Ну, як на мене, повний абсурд. Ну, тобто, це різні ситуації, різні фактори, різні події, які так чи інакше можуть впливати на ваш ментальний стан. Але якщо ми зберемо це в кучу, це не означає, що у людини гарантовано буде депресія. Ба більше того, зібрати це в кучу також непроста задача, якщо чесно.
Коли бізнесмен йде на пенсію, він може впасти в депресію, тому що всі його ігри закінчилися.
Retires, he may become depressed because he has no game to play.
Ось тут приклад для мене взагалі дуже дивний, коли бізнесмен іде на пенсію, його ігри закінчилися. Вибачте мене, будь ласка, наскільки мені відомо, по-перше, ну, у випадку бізнесменів вони не зобов'язані йти на пенсію. А якщо вони зобов'язані, тобто, не знаю, стан здоров'я чи щось інше, то в такій ситуації, коли є сторонній фактор, який впливає на те, що ви більше не можете працювати, то вас буде хвилювати не той факт, що ви більше не можете працювати, а от якраз цей подразник, наприклад, невиліковна або дуже серйозна хвороба. І це більш ймовірно зажене вас в депресію. Хоча я, звичайно, розумію, є люди, які неймовірно кайфують від власної роботи, але все-таки, ну це дуже специфічний приклад все ще для того, щоб пояснити, що таке депресія.
Власник ювелірного магазину продавав прикраси, і кожен продаж приносив йому радість.
Jewelry store that sells jewelry. And every sale makes him feel good. And he retires.
Коли він йде у відставку, у нього більше нічого немає.
And he has nothing anymore. He has no identity except
Тобто у нього більше нічого немає. Ну, у нього або щось є, ну, тобто сім'я, друзі, бізнес, який, до речі, можуть вести і без його участі, це все ще може бути його бізнес, але він міг, ну, якби перекласти роботу на іншу людину. Я до того, що, ну, типу, якщо у нас всі інші фактори в нормі, тобто у нас є сім'я, є підтримка, є стабільний фінансовий стан, є де жити, є як жити весь цей час, то так, втрата улюбленої справи вона може повпливати, але ви все ще можете керувати процесами і бути дотичними. Ну, тобто, мені слабо віриться, що людині прям обов'язково треба стояти за прилавком і обов'язково персонально продавати кожну річ. Якщо його здоров'я не дозволяє, він може дозволити собі працювати один день в тиждень, або просто заходити, або працювати тільки з улюбленим там чотирма-трьома клієнтами. Ну, коротше, якщо всі інші умови в житті ок, а ви втрачаєте конкретно один цей процес, процес продажу, я думаю, що можна пошукати варіанти, як отримувати цей процес і отримувати від нього задоволення, якщо, знову ж таки, все інше у вас добре в житті. До речі, стосовно того, як я її переживав, і якби мій особистий досвід депресивного стану, я виклав на спонсорські платформи. Це донат від сорока гривень на Монобанку, ви донатите від сорока гривень, і там кнопочка «Отримати нагороди», переходите, і там купа контенту, шістнадцять постів на момент виходу цього відео, в тому числі останній пост, присвячений депресії. Або на BuyMeACoffee, та ж сама система, ви підтримуєте донатом, підписуєтесь на один долар на місяць або закидаєте на каву, у будь-якому з цих випадків ви отримуєте доступ до всього контенту, типу максимальний. І там є інші рекомендації музики, відео, особисті відоси, корисні поради, відоси про Спартака. І ось останнє якраз вийшло про депресію. Тому що дуже хотілося поділитися, але воно таке негативний чорний відос, ну такий прям дуже персональний, що я вирішив обмежити його певним колом, тому що насправді нікому настрій воно не підійме, а то таке. Повернемось до діда.
sales of jewelry.
Він не знає нічого, окрім продажів і прикрас, розумієте?
Do you understand? That's gone.
Їх більше немає.
What follows is depression.
І після цього настає депресія.
There are some dogs that have been depressed due to they had a very close relationship with their master.
Деякі собаки впадають у депресію, оскільки були дуже сильно прив'язані до свого хазяїна.
When the master dies,
Я, я не розумію цей асоціативний ряд. Для мене все ще це ахінея. Ти кажеш, ти кажеш про те, що людина отримує задоволення від процесу продажу прикрас, і коли перестає це робити, вона впадає в депресію, а потім приводиш в приклад собаку, яка впадає в депресію, бо дуже любила свого господаря. По-перше, до чого тут хатіко? По-друге, ну, біологічні і психологічні процеси у людей і у тварин, наскільки мені відомо, відрізняються.
the difference between humans and most animals У тому, що більшість тварин не бояться смерті.
Різниця між людиною і твариною Most animals don't fear death. They don't even know there is such a thing.
У мене дуже багато питань, до чого тут рефлекс, до чого тут смерть. Є люди, які бояться смерті, є люди, які не бояться смерті. В одному із попередніх відео я розповідав, як змінилось моє ставлення до смерті, але <laughs> і який основний страх я для себе вибрав. Так от, ну типу, що це за поток думок? Що це за потік думок і як люди взагалі на це ведуться? Знову ж таки, я хочу підкреслити, що я не вважаю, що ну, він говорить повний абсурд. Я вважаю якраз, що проблема в тому, що коли він говорить окремі речі, які мають більш-менш сенс, хоча не в контексті психології, збирає їх до єдиної, такі, ось, ось вам всі відповіді. Які відповіді? До чого тут побіг від великих тварин?
Вони втікають від більших за них тварин.
That's a reflex. They don't know what death is, but they think so
Це рефлекс, але вони не знають, що таке смерть, і не думають про неї.
Що взагалі це мається на увазі? Ну, реально, якщо ви шарите, от, типу, якщо ви реально розумієте цю людину, підтримуєте її, я розумію, у нього там є думки в стилі, типу, надо жити хорошо і не жити плохо, щоб всі жили в злагоді, проєкт Венера, оце от все. Да, я розумію, але якщо от ви раціональна, доросла, здорова людина, яка бачила це життя, і ви реально, ну, от, слухаєте цю людину, і для вас вона якісь інсайти відкриває, поділіться цим в коментарях. Жодного засудження. Я просто не розумію цей потік, і як взагалі людина якась адекватна може це слухати, сприймати і знаходити щось корисне для себе.
Є люди, які запитують себе, чому пішла моя дружина?
A person can ask themselves questions. Why did my wife leave me?
Ваша дружина могла піти від вас із багатьох причин.
Your wife may have left you for many different reasons.
Наприклад, їй подобаються високі хлопці, чи кучеряві блондини, чи міцні, чи ще якісь.
That she likes a guy tall with blonde wavy hair, or stocky, or whatever.
Дід, я все розумію, в твоїх словах є сенс, але, будь ласка, якщо я низенький, а вона любить високих, чому ми взагалі одружувались? Буде, ну, от в цьому великому інтелектуальному спічі пояснення цієї частини.
And if you don't meet that image, she might leave you.
І якщо ви не вписуєтеся в цю картину, вона може піти від вас.
The assumption that she won't leave is what the depression.
Припущення про те, що вона ніколи не піде, може привести до депресії.
Your
Тобто, треба розуміти, що люди розходяться з багатьох причин, і на це можуть повпливати багато факторів. Але ключове – це також розглядати, чому ці люди сходились взагалі. Якщо вони сходились в певний життєвий момент, на певних емоціях, на певному зв'язку, і цей зв'язок в процесі втратився, то в цілому неважливі якісь фізичні особливості. І тут важливо розуміти, що в стосунках ви щось обоє мали, а потім пізніше хтось з вас або обидва щось втратили. Справа не в тому, що вона має якісь симпатії, дружина, або він має якісь симпатії, такий, а, точно, я згадав, вообще-то мені завжди нравились блондинки, а ти брюнетка, давай, до свидання. Це не так працює, дід.
Ви припускаєте, воєн точно більше не буде, адже вони і так уже йдуть.
assumption about the world, surely they won't have another war. Well, they're having a war now.
Я не припускаю такого про воїни, звісно, воїн буде багато.
Say, I'd like to see peace on earth, so you work toward it.
Можна сказати, я хотів би бачити мир на землі, тому сприяю цьому.
But
Можна, будь ласка, можна питання, там питали про питання, а коли ми вернемось до депресії? До чого вообще? Що ми, що ми обсуждаємо зараз? Я не розумію. Я просто не розумію, про що ми говоримо від слова взагалі.
Але якщо ви лише надієтеся на мир на землі, то можете впасти в депресію, якщо почнеться нова війна.
If you hope there's peace on earth, you might not get depressed by the next war. See, when people,
Що? Ну, ще раз, депресія – це набір дуже-дуже специфічних факторів. І часто, як було сказано у відео Сапольські,
Третя версія – коли ви пригнічені протягом тривалого часу після події, Велика депресія.
Where you are flattened by it for long periods afterward, a major depression.
І що ви також спостерігаєте у людей з великою депресією через деякий час, що не потрібно ніяких жахливих зовнішніх обставин, аби спровокувати її повторення.
And what you also see with people with major depression after a while is it doesn't take something awful externally to trigger one of those again.
основна проблема депресії – це от повернення до неї. Це якщо ти стикаєшся з якимись важливими, складними, неймовірно жорстокими життєвими подіями, ти, ну, б'єшся з ними, і ти якось вибираєшся, то от найгірше стається, коли ти повертаєшся, але причини немає. Тобто ти переживаєш той самий негативний досвід, але негативна ситуація не повторюється. Якщо в моїй країні починається війна, це не депресія, це ближче до ахуя, це страх, це ну, купа емоцій негативних, це безвихідь, безсилля. Але, вибачте, ну, депресія може бути пов'язана з війною, але ну, уже в процесі.
Запитують, коли проєкт Венера буде реалізований.
when will the Venus Project be built? The honest answer is I don't know.
Я чесно відповідаю, я не знаю.
I don't even know if we'll get there.
Я навіть не знаю, чи буде він здійснений.
But I can't.
Ну, починається реклама оцього проєкту Венера, єдине всесвітнє суспільство, це, мабуть, секта якусь, він там збирає на це гроші. Ну, типу, знаєте, в мене є відчуття, що він вірить в те, що говорить, але в мене, як людини, є відчуття, що це повна нісенітниця, що він просто видає набір е, речень, які вважає поєднаним, типу, він уже в певному віці, він уже не молодий, воно не клеїться абсолютно в жодну історію. То війни, то депресія, то торгував він брильянтами, бідняга, тепер от не може, то тепер війна. Ну, типу, це різні рівні. Ну, тут немає ніякої послідовності, немає ніякої логіки. Я, я, я не розумію.
Okay, so what is depression and how do you get rid of it?
Добре, то що ж таке депресія і як її позбутися?
Давай, нарешті, нарешті, ну ключове. Що таке депресія, як її позбутися?
Звідки в мене ці відповіді?
How did I get it?
В книжках із психології я їх не знайшов.
I, I didn't find it in psychology books at all.
Братан, дивись, по-перше, у нас уже є відповідь в цьому відео. По-друге, якщо ти чека- читав книжки з психології, будь ласка, назви їх, і в яких саме книжках з психології про депресію ти не знайшов відповідь. І по-третє,
I sat down and I said, what is depression?
Якось я питав себе, що таке депресія, і відповів, я не знаю.
I don't know. How can I know what it is?
Звідки мені знати?
But it
От
я таким методом можу все, що завгодно, якби, відповідати. Типу, як перемогти Росію?
відповів, я не знаю.
can I know But it
Звідки мені знати? От
Як змінити своє життя найкраще?
відповів, я не знаю.
can I know But it
Звідки мені знати? От
Як е, зробити мільйон доларів з сімнадцяти гривень?
відповів, я не знаю.
can I know But it
Звідки мені знати? От
Як змусити котів не кричать зранку?
відповів, я не знаю.
can I know But it
Звідки мені знати? От
Ну, варіантів купа.
І все от підходить от твій варіант.
Однак у людини в депресії, схоже, завжди низька самооцінка.
That person always seems to have a low self-image. Do you know what that means?
Знаєте, що це означає? Я нічого не досягнув у житті, мене не поважають, три дівчини покинули мене.
I'm not getting anywhere in life. I'm not respected. Three girls left me, whatever it is.
Тут ключове, ребят, ну типу, дивіться, якщо у вас є депресивний стан, поділіться, будь ласка, своїм баченням, своєю історією, бо я прям мімо по всьому. У мене немає проблем з описаними речами. Так, з самооцінкою може бути проблема, але ключовий тут фактор самореалізації. Але, по-перше, я не виню в цьому себе, тому що мій шлях був досить специфічний і не так просто було правильно його прожити. Плюс, типу, ну, у мене є проблема з кар'єрою, тому що я не дуже правильно її почав, дуже погано знаю англійську і якби, ну, треба дуже багато працювати, щоб виправити цю ситуацію. Але я не вважаю, що мене ніхто не поважає, я не вважаю, хто мене не любить, ба більше того, в першу свою депресію найбільше я впав якраз в стосунках, стосунки, які я дуже цінував і в яких мені було добре на той момент. Але це не завадило депресії від слова взагалі. Тому давайте так. Жак Фреско несе повну ахінею і не пов'язану з реальністю. Як мінімум у моєму випадку. Ну, в відосі я розповідаю більше, ви там можете зрозуміти. Так от, це настільки мімо, наскільки може бути. Прогнози гороскопів більше підходять до мого життя, ніж те, що він говорить зараз. І ніж те, що я чув. Бо є маса людей, які впадають в депресію, депресивний стан і мають проблеми з цим, коли навколо них все ок. І, імовірніше за все, це якраз результат попередніх травм, або, або ж, як і сказано було в відео Сапольській, це набір факторів, які от зійшлись тут і зараз. І те, що у вас є чудові стосунки, чудове оточення, не впливає на це. І це неодноразово підтверджувалося. Ба більше того, ба більше того, в рамках попереднього збору на З С У я розігрував онлайн зустріч зі мною, і ми поспілкувалися з людинкою, і вона також в дуже депресивному стані, при цьому вона не жалілась на оточення. В неї там чудовий чоловік, наскільки я зрозумів, в неї комфортно, він її підтримує, але це не заважає депресивному стану. Тому що є багато факторів, які не впливають. Ба більше того, я бачив інші приклади, коли людина прямо каже, типу, моя близька людина, там моя дівчина, мій хлопець, вони підтримують мене зараз, я на цьому і тримаюсь, вони дуже важливі для мене, але це не лікує депресію. Відповідно, ми можемо сказати, що немає жодного зв'язку між тим, що він говорить, і тим, що ми маємо в реальності.
Замість того, щоб шукати дівчину своєї мрії, треба спробувати створити її, тобто розвивати і навчати її, як тільки можете.
Instead of looking for the girl of your dreams, you try to make her. You know what that means? Educate her, whatever way you can. Doesn't
Ага, ми тепер виховуємо жінок. Давайте спробуємо. Панянки, як вам така ідея? Хлопець в депресії знаходить вас і такий, а давай я з тебе виховую ідеальну жінку для себе. Господи, нарешті почалось цікаво. М, Жак Фреско, ти, ти геній? А я все думаю, а що, а що ніхто? Якісь таблетки, антидепресанти, заняття психологом, з психотерапевтом, робота над собою, ка пе те-терапія. Не надо нам. Знаходиш дівчину і відхову-, і виховуєш її під себе.
The guy finds himself in the Marines and he wants to be successful in the Marines, and that can't bring success.
Хлопець потрапляє в морську піхоту і хоче досягнути там успіху, але це не може принести успіху.
Чому? Чому це не може? Он Тарас Чмут наче хотів в морську піхоту, там було важкувато, але ну, бачите, де він тепер. Я не розумію.
Theater that acts before an audience, a live audience, and they applaud after.
Актор, театральний актор виступає перед живою аудиторією, яка в кінці йому аплодує.
That makes him feel good.
Йому від цього приємно.
A movie, you never know.
В актора кіно все навпаки.
If he works in a movie, he doesn't know that the audience applaud.
Зігравши ролі в кіно, він не знає, чи йому аплодують, розумієте?
You understand? And so he could become depressed.
Тому він може впасти в депресію.
Anybody
Ну, я розумію, що театральний актор не може впасти в депресію, а кіноактор може впасти в депресію. Що це за бред вообще? Ну, типу, є люди, яким цінна стороння думка, є люди, яким цінні власні досягнення. Ну, ба більше, якщо ми візьмемо того актора, хтось кайфує від роботи на сцені, хтось кайфує від ролей унікальних, хтось любить грати одну роль, от йому комфортно, він класно з цим справляється, хтось обожнює оплески, взаємодію з аудиторією і все інше, а хтось хоче от прям досягти якогось рівня, зіграти в якомусь конкретному театрі або в якійсь конкретній постановці. Тобто людей купа різних, що це за приклади вообще, що воно повинно значити в сенсі, ну типу, ну, добре, кіноакторам нормально лавехи ципають нормально, ну типу, он Дейв Скала Джонсон, дивіться, йому не хлопають, і його багато людей кажуть, що він вообще не актор, але він там один з найвисокооплачуваних акторів в Голлівуді. Ну, це нормально? Ну, тип не виглядає як депресія, але хто знає, може він грустить, що в нього недостатньо емоційні ролі. Та тим не менш, ну, що, що це за приклади? Куди ми зайдемо, стежак?
Будь-хто зайнятий рутинною роботою, робочий, ювелір, водопровідник, маляр, художник.
that does any routine, a job, a jeweler, a plumber, an artist, a painter, if they don't,
Як
Давно ювелір – це рутинна робота? Ну, я, панове ювеліри, якщо мене хтось дивиться з ювелірної от штука, ви шарите за це, це рахується рутинною роботою, тому що я думав, що там досить різноманітні задачі. Так, ви постійно створюєте ем, прикраси, це правда, але якщо ви прям ювелір, то переважно це не станкова робота, ви прям створюєте унікальні прикраси. Я думав, але ну, Жак Фреско, він шарить.
у цьому випадку, якщо ви прогулюєтеся, тому що вам подобається гуляти, а не тому, що лікар сказав гуляти щодня мінімум по півгодини, а якщо ви це робите, тому що самі хочете, якщо ви прогулюєтеся за містом, вдихаєте аромат лісу, милуєтеся природою, і вам це подобається, продовжуйте.
if you go for a walk because you like to go for a walk, not because the doctor said go for a walk every day, at least a half hour. But if you don't do it because you want to do it, if you go out for a walk through the country and you smell the trees and you look around and you, you're pleased by that, do it. If it depresses you going for a walk, you have to restore the self-image.
Якщо ж прогулянки вас засмучують, то треба відновити самооцінку.
And most of it, there is no self-image.
Давайте на цьому і завершимо. Вибачте, будь ласка, якщо прогулянки в лісі вас засмучують, то варто відновити самооцінку. Чи можна сказати щось краще, розумніше і геніальніше? Я не вважаю в контексті розмов про депресію, що можна тут ще щось вигадати. Дивіться, особливість тут в тому, що виключно з мого досвіду, я нагадаю, жодної експертизи я не маю, і, типу, ніякої освіти і щось таке, але виключно з мого досвіду проблематика в тому, в депресії, що в якийсь момент ти відчуваєш себе так погано, що не можеш робити улюблені речі, і вони, навіть коли ти робиш їх, не приносять відповідного задоволення. Про це і каже Сапольський. Типу, в дуже простому реченні, дуже Короткому, він пояснює всю суть. Тобто я обожнюю прогулянки, я люблю гуляти під дощем, я люблю спілкуватися з людьми, комунікувати, відкривати щось нове. Але якщо я впадаю в цю саму депресивну фазу, я не можу нічого з цього робити. Все це сприймається негативно. У мене на все це немає сил, і я все це розлюбив. Але, ну, за випадком Жанка Фреско, Жанка Фреско, Жак Фреско. Якщо ви <laughs> розлюбили, знаєте, ходити на прогулянки, то вам варто відновити самооцінку, тому що, напевно, ліс і хвоя тисне на вашу самооцінку, дерева показують на вас пальцем і кажуть, ти нічого не досяг. О Боже. Це було дуже погано. Це прям, ну, прям дуже-дуже-дуже-дуже погано. Я сподіваюся, що жодні люди не сприйняли це якось як наставничество, як щось конкретне, як коучинг, і не почали жити за цим правилом. От. Дякую, що були тут. Дякую, що підтримуєте цей проєкт. Пишіть коментарі, свої думки. Па-па і всього вам найкращого.